У Молдові нині гаряче.
Guvernul lui Dodon trebuie să-și
Уряд Додона має піти у відставку за некомпетентність, переслідування людей, покривання корупційних схем.
tolerează, promovează, protejează
Ми вимагаємо відставки уряду та позачергових парламентських виборів.
anticipate.
Безпрецедентні порушення, яких не було на жодній виборчій кампанії за всі роки незалежності.
Избирательной кампании за все годы независимости. Я не призываю никого выходить на улицы.
Я не закликаю виходити на вулиці, нам не потрібна дестабілізація, ситуація і так непроста.
Нам не нужна сейчас дестабилизация. Ситуация и так непростая.
На президентських виборах Майя Санду перемогла Ігоря Додона, якого багато хто вважає проросійським, але чинна влада намагається тепер обмежити її майбутні повноваження. Поки політикиня заявляє про необхідність виведення російських військ із Придністров'я, парламент Молдови виводить з-під контролю президента Службу інформації і безпеки, головну розвідслужбу країни. Також парламентарі посилили статус російської мови та повернули в ефір російські телепрограми. Крім того, намагаються посилити юридичний статус гагаузької автономії, що, на думку опозиції, загрожує федералізацією. Депутати від опозиції намагаються будь-якою ціною не допустити затвердження цих та інших суперечливих ініціатив. Мовні закони – реверанс парламентської більшості у бік російськомовних виборців та Москви, каже медіаексперт Дмитро Цира. І додає, що пропагандистський контент з Росії ще більше розділяє і без того роз'єднане суспільство.
Партия социалистов основывается, как всем известно, как бы на темах геополитического направления, скажем так, права русского языка, с одной стороны, которые, в принципе, я не думаю, что в Молдавии есть проблемы с русским или у русского языка есть проблемы в Республике Молдова.
Для партії соціалістів це просто політичний хід. Їхня стратегія заснована на геополітиці, і цим вони надсилають своїм виборцям меседж про захист прав російськомовних. Хоча я не бачу проблем у Молдові з російською.
Constituția și câte voturi trebuie să fie votate aceste.
Соціалісти, які на виборах підтримали Додона, пояснюють нагальність мовних законів інтересами свободи слова.
Cel mai bun specialist în să vorbim și îndrumat să fie necesar.
Я за то, чтобы люди, мы должны давать людям
Я прихильник того, щоб дати людям освіту, аби вони могли відрізнити фейк-ньюс від правди самостійно. Тоді все буде добре. А робити їх зашореними, дивіться туди і не дивіться туди, не можна.
Мы их загоняем, вот ставим такие шоры.
Обмеження повноважень Санду щодо спецслужб пояснюють тим, що вони не можуть підпорядковуватися людині з подвійним громадянством. Румунський паспорт Санду став причиною закидів, що начебто вона прихильниця ідеї об'єднання Молдови з Румунією, хоча сама політикиня неодноразово це спростовувала. Ось що кажуть її соратники.
Это примитивные ребята
Це примітивні хлопці з менталітетом провінційних бандюків, які вважають, що таким чином зможуть реабілітуватися в очах виборців, помститися Майї, піти на вибори і отримати контрольний пакет у наступному парламенті.
в следующем парламенте.
Майя Санду закликала своїх прихильників на масову акцію протесту в Кишиневі найближчої неділі, а її партія вже оскаржила в Конституційному суді обмеження повноважень майбутньої президентки. Санду запевнила, що будуватиме відносини з усіма країнами. Її попередник Додон, який назвав Крим російським, відвернув від себе і Київ, і Бухарест, і ЄС.
Мы построим настоящий баланс во внешней политике, исходя из национальных интересов Молдовы, и прагматичный диалог со всеми странами, включая Румынию, Украину, европейские страны, Россию и США.
Ми побудуємо справжній баланс у зовнішній політиці, виходячи з національних інтересів Молдови, і прагматичний діалог з усіма країнами, включно з Румунією, Україною, європейськими країнами, Росією та США.
Інавгурація нової президентки призначена на 24 грудня. У Європі вважають, що молдовські виборці, обираючи між Додоном і Санду, надіслали сигнал, що вони хочуть розпрощатися зі старими традиціями. Вперше південно-західні сусіди України обирають президентом жінку. Їй вірять, що вона не зростеться з корупцією. Однак перед Санду стоїть великий виклик – згуртувати країну з населенням 3 мільйони, яку розкололи політики і дезінформація.